Якщо особа отримала одну або кілька доз вакцини проти COVID дев'ятнадцять, яка наразі більше недоступна, чи слід їй завершити серію іншою вакциною, чи зачекати, допоки та ж сама вакцина стане доступною? ВООЗ підтримує гнучкий підхід до використання різних вакцин проти COVID дев'ятнадцять, які включені до списку ВООЗ для використання у надзвичайних ситуаціях, або гетерологічний графік, і вважає дві дози будь-якої комбінації вакцин проти COVID дев'ятнадцять зі списку, наприклад, одна доза однієї вакцини проти COVID дев'ятнадцять і ще одна доза іншої вакцини проти COVID дев'ятнадцять повним первинним вакцинальним комплексом. У більшості випадків людині запропонують ту саму вакцину проти COVID дев'ятнадцять як для первинного вакцинального комплексу, так і для ревакцинації або бустеру. Однак, якщо така сама вакцина недоступна, ВООЗ рекомендує ввести іншу дозволену ВООЗ вакцину проти COVID дев'ятнадцять, оскільки своєчасний захист є надзвичайно важливим. Рекомендується використовувати іншу вакцину для бустерної дози, зокрема тим людям, які отримали перші дві дози інактивованої вакцини. Усі вакцини, які використовуються в Україні, включені ВООЗ до списку використання в умовах надзвичайних ситуацій.